Довіряйте своєї інтуїції. Ось сьогодні, наприклад, коли я збиралася на зустріч, не знала, що вдягнути. Руки потягнулися саме до червоної сукні. Захотіла, звісно, вже і помаду взяти червону.
Європейський Союз скорочує частину допомоги Україні через рішення де-факто ліквідувати незалежність Національного антикорупційного бюро, про це заявила антикорупційна прокуратура.
І ви знаєте, все складалося так, що везде були чоловіки і мені дуже сильно допомагали. Прям самі мене знаходили, питали, що мені потрібно, тому що я ходила по магазинах, обирала подарунок.
Про це йдеться в матеріалі New York Times. Як зазначає видання, Україна отримає на півтора мільярда менше, ніж планувалося раніше.
І дуже цікаво, що, знаєте, вони прям звертають увагу і предлагають свою поміч.
Водночас йдеться, що дане рішення не остаточним. Документ її нормами та відповідно до Європи, рішення
Тому довіряйте навіть всьому, коли одягаєтеся, коли йдете. Дивіться, що вас приваблює, що вас притягує саме навіть в, в, в оборі помади або парфумів, або сукні.
Російські війська просунулися поблизу населених пунктів Харківської.
До речі, моя інтуїція знаходиться в Верховній Жриці, двоєчки, в архетипах Таро. Вона буває різна. Якщо ти хочеш дізнатися, саме яка в тебе інтуїція, де вона захована і як її розвивати, став мені тут плюсик. І я тобі відповім.